Ялинка Волновахи, засяй!
Замість однієї ялинки 12 засвітили на центральній площі Кропивницького. Прикрасили їх в суботу. Волноваха, Маріуполь, Гостомель, Охтирка, Буча, Ірпінь, Миколаїв, Чернігів, Харків, Херсон. На підтримку цих міст-героїв встановили 10 сосен. Ще дві присвячені Збройним силам України і волонтерам. Акцію назвали «Кіровоградщина серцем з вами». Прикрашали дерева на центральній площі містяни, переселенці, представники громадських організацій, місцевої влади та військові.
Зробити корисне, приємне. Як то кажуть, ми, крім того, що захищаємо, ще треба, як то кажуть, ну, щоб люди відчули якусь теплу атмосферу. І ми завжди, як то кажуть, щоб підтримаємо і там, і тут накрасити ялинку, щоб якось в пам'яті залишилося у людей приємні якісь спогади, ну, про нас.
Це об'єднує молодь, об'єднує суспільство, об'єднує українців, об'єднує Кропивницький. І я взагалі та сам, ну, волонтер професійний, можна так сказати. Допомагав раніше у Донецькій області, а зараз от приїхали у Кропивницький.
Ми прикрашаємо ялинку міста-героя Херсон. Ми всім серцем сьогодні з херсонцями, ми їм підтримуємо. Вся охорона здоров'я підтримує не лише медиків, а все населення Херсонщини. Ми також зібрали велику кількість іграшок дитячих, також солодощів і продали для дітей Херсонщини.
Переселенка Ірина Ніконова разом з донькою прикрашають дерево, присвячене Маріуполю.
У нас каждый год дома была елка и новогодний вот эти Дед Мороз, драмтеатр был, там новогодние утренники были для детей, как бы. Поэтому елки все праздничное настроение все-таки создает. Сестра тоже выехала в другой город, нас мама тоже выехала, поэтому мы сейчас будем искать друг друга, <laughs> где кто. Вот только созваниваемся пока.
Не знаєте, що там з вашим майном?
У меня квартира все сгорела. И у мамы, в дом сестры снаряд попал, ну там только осколками повредило. Поэтому ей пока есть куда вернуться, а у нас мы ждем, когда вот это все закончится.
На придбання дерев гроші з міського чи обласного бюджетів не витрачали. Вони з садиби голови обласної військової адміністрації Андрія Райковича.
Можливо, якісь невеличкі суми, тому що працювали комунальники і робили там основу для встановлення ялинок.
Невеличка сума коштів – це яка сума?
Порахуємо і прозвітуємо на бюджеті обов'язково.
Новорічну штучну ялинку міська рада у цьому році вирішила не встановлювати. На її придбання, іграшки та ілюмінацію з бюджету виділили 1,5 мільйони гривень. Через повномасштабну війну ці гроші перерахували Збройним силам України. Нагадаю, торік ялинку повалив вітер, вона зламалась і не підлягала ремонту.
Якщо влаштовувати велику ялинку, на яку там хотіли виділяти кошти, як от завжди було відкриття головної ялинки міста, то я була проти цього, тому що зараз саме якби не час для цього. Але якщо так от гарно зробили, придумали, то мені подобається.
За кожною ялинкою закріплений свій департамент і визначали певну там кольорову гамму. А на кожній ялиночці ви побачите жовто-блакитні янголятка як об'єднуючий елемент. Хтось обирав кольори, наприклад, гербів міст героїв, хтось обирав, як волонтерська ялинка, вона червоно-чорна. Попри обстріли, попри те, що чинить з нами ворог, ми продовжуємо жити, ми продовжуємо насичувати наше життя позитивними моментами, продовжуємо дарувати дітям дитинство.
Дерева приберуть з площі 9 січня, їх перероблять на пілети і передадуть для обігріву пунктів незламності. Анна Добрань, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.